Настя, ти відкрила дві перукарні на грантові гроші від держави. Поясни, будь ласка, як це взагалі відбувається?
Ну, насправді це дуже просто відбувається. Головне знати про цю таку допомогу від держави. Ти просто заповнюєш бізнес-план, відправляєш його, там його перевіряють, потім співбесіда з тобою проходить, і потім вже ти займаєшся оформленням перукарні, займаєшся працівниками.
Угу. Угу. Але давай уточнимо. Значить, це певна грантова сума. Ти подавала як одну перукарню, чи там просто дається тобі сума, а ти хоч 50 їх відкривай?
Так, цей... Ні. Там на одну точку один грант можливий.
Так. Угу.
Це 250 тисяч. Зараз, до речі, для Сум ще додали 500 тисяч, як для Харкова.
Окей. Тобто другу перукарню ти також за грантові відкривала, чи вже за свої?
Так, за грантові, але він на чоловікові, тобто це як сімейний бізнес.
Ага. Що значить грантові гроші? Просто тобі держава дає гроші і все, і ти нічого не винна, чи як це відбувається?
Ні. Ти маєш найняти двох працівників собі, створити офіційно, звичайно, два робочих місця створити.
Так. Офіційно. Так. Угу. Угу.
Тобто тобі кошти не дають, вони лежать в банку, і ти через договора купівлі-продажу купляєш техніку, і тільки банк проводить кошти.
Так. Ага, тобто гроші як фізичні тобі не потрапляють в руки.
І ні, ніхто не дає.
Ага.
Ні, я їх, тобто, навіть <laughs> не бачила.
Угу.
Тобто вони в мене є, і через банк це проводиться, а кошти я їх віддаю в якості налогів. Кожного місяця сплачуються налоги, і я їх віддаю державі назад.
Так. Протягом скількох років, як це?
А в мене бізнес-план протягом 3 років.
І потім вже, коли ти віддаш податки, ти будеш потім далі платити такі ж самі податки, чи там занижені, підвищені?
Так, такі ж самі. Ні.
Ага, окей.
Такі ж самі податки платять.
Чекай, а якщо раптом бізнес закриється, то що тоді?
То я маю віддати кошти державі.
Ті, які ти не доплатила у вигляді податків?
Так, так.
Ага.